Доброго дня! Вашій увазі будинок, в якому вже закінчують ремонт, залишилось доробити там міжкімнатні двері, кухню зараз монтують, починають монтувати. Будиночок в сучасному стилі, 150 метрів всередині, плюс 20 метрів тераса, є навіс на два авто і також паркомісця. Паркомісце на одне авто. Також ділянка йде 5 соток, але так гарно відчувається. Тут, бачите, паркомісця, навіс, газ заведений в будинок, гарна тераса. Тераса гарна йде, можна її зашити, хто любить вікнами чи розсувною системою, зробити її більш для зими, для пізньої осені, щоб використовувати. А ділянка тут 5 соток, ви бачите, наскільки гармонійно і гарно відчувається ця ділянка. Газон, автополив зроблений. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Швиденько зараз обійду всю ділянку і вже піду всередину. Подивимось сам будинок всередині. І отак виглядає ділянка з цього боку. Тут свердловина, автополив зроблений, водовідведення, тротуарна плитка зроблена, кондиціонування також робиться зараз. Підвіконня натуральне каміння. Буде по містечку, це котеджне містечко на 22 будинка, об'єднано з великим ще містечком, там буде більше інфраструктури. Зараз швиденько хочу вам показати сам фасад. Дивіться, як він виглядає. І далі подивимось швидко з вами саме планування будинку. Ми війшли, тут шафа буде, санвузол з душовою. Далі йде кімната на першому поверсі, тут йде котельня з газом і сама кухня, вітальня з виходом на терасу. Кухня буде з острівцем, тут їдальня, там сама вітальня. Сходи дерев'яні будуть, перила буде, підсвітка над кожною сходинкою. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі перша кімната, така дитяча окрема. Далі йде друга кімната, мастер спальня вже з кондиціонером і зі своєю душовою, зі своєю гардеробною. Ось такими підсвіточками. Далі йде санвузол з ванною кімнатою і ще одна кімната. Всього будинку 4 кімнати, в описі ціна, контактний номер. Будемо раді вам, запрошуємо вас.